Діти війни малюють темними фарбами. Тим, хто пережив бої на Сході, потрібна психологічна допомога. Її вже отримали п'ять тисяч малюків із зони бойових дій. Працюють з ними фахівці гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Свідчать, більше половини підопічних мають усі ознаки психологічних травм війни і потребують тривалої реабілітації.
Психолог Ольга Ахметова закінчила дев'яносто третю школу Донецька двадцять сім років тому. Тоді вона і подумати не могла, що повернеться сюди, щоб допомагати дітям, які постраждали від війни. Сьогодні її робочий день починається, як і у шкільні роки, о восьмій.
Стены помогают родной школы. Я десять лет именно, вот, как говорят, от первого класса до десятого. Вот, очень хорошо знаю э, настоящих учителей, потому что мы со многими вместе учились.
У мирний час Ольга займається соціальною адаптацією літніх людей. Робота з малечею для психолога – нова практика.
Я зеленого цвета. Кто какой?
Прихована агресія в малюків – один із наслідків війни. Темні люди на малюнках – це дитячий страх. З такою кількістю тьмяну фахівці зіштовхуються вперше. Психологи гуманітарного штабу Ахметова працюють з різними віковими групами. Діти сьогодні обмежені у всебічному розвитку. Гуртки та секції в Донецьку не працюють, тому ігри для дітвори дуже важливі.
Раз, вдохнули, два, выдохнули.
Ця вправа спочатку здається простою, але має велике значення. Саме за допомогою дихання учні розслабляються і знімають утому. Паніка і страх – сьогодні головні проблеми для тих, хто бачив війну.
Я раньше не задумывалась про свои страхи, не знала, как действовать в ситуации, когда мне страшно.
Від серпня фахівці штабу допомогли п'яти тисячам дітей по обидва боки лінії розмежування.
Для Рината Ахметова сегодня важен каждый ребенок, который пострадал как физически, так и психологически. Поэтому наша психологическая служба оказывает своевременную профессиональную психологическую поддержку семьям и детям.
Сьогодні штаб Ахметова надає допомогу учням тридцяти шкіл. За два місяці кількість навчальних закладів, у яких працюють психологи, зросте до ста. Данило Киреєв, Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.